Дніпрі близько другої години першого липня пролунали вибухи. Ми бачили, як взагалі який важкий для Дніпра був цей тиждень. На сьогоднішній день відомо про що, те, що семеро людей поранені, серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Армія Російської Федерації поцілила балістикою. Зараз ми про це з вами поговоримо. Отже, в якому стані перебувають потерпілі, які можливості є у міської влади для надання їм допомоги необхідної. Будь ласка.
Так, дійсно, вночі ворог знов бив, бив балістикою по місту Дніпро. Сім людей, як ви казали, постраждали, одна п'ятнадцятирічна, п'ятнадцятирічний хлопець. Вони всі лікуються амбулаторно, тобто стан них всіх задовільний. Дійсно, дев'ятнадцять багатоповерхівок, вісімдесят приватних будинків, автівки, амбулаторія, заклади охорони здоров'я, тобто і заклади освіти. Це те, що постраждало від ракетного удару.
А вчора була інформація про те, що через ворожі обстріли горіло пшеничне поле. Яка ситуація з фермерськими полями? І, ну і взагалі, як, як тривав цей час підготовки до збору врожаю? Оцініть ситуацію.
Незважаючи на безпекову ситуацію, фермера продовжують працювати в полях. Їх, я завжди кажу, що ніщо не запугає, ні комендантські години, ні тривоги, ні ракетні обстріли, ні артилерійські удари. Ситуація з замінуванням у нас в області не критична, непогана. Служба Де Ес Ен Ес закрила питання ще по два і чотири тисячі гектарів найближчим часом, тобто там залишилось десь шість тисяч гектарів, що для нашої області не є критичним. один і вісім мільйонів гектарів ми запланували засіяти цьогоріч, це разом з озимими, це цифра на, ну, на межі минулого року, тобто одностайно будемо з хлібом. Наразі аграрії працюють в полі, збирають ранні зернові, також збирають ячмінь, пшеницю, горох та ріпак. Тобто ситуація повністю контрольована і я, Дніпропетровщина – це не тільки індустріальне серце України, це потужна аграрна область. І однозначно ми будемо і з хлібом, ми будемо допомагати іншим регіонам України.
Чи збільшилася у вас кількість графіків відключення світла? Яка ситуація в вашому регіоні?
Ситуація стабільна, діють стабілізаційні відключення світла. Дійсно, у нас застосовується графік відключень через дефіцит. Зараз, скажімо так, обмеження стали більш жорсткі, тому що тепло, населення споживає більше електроенергії, працюють черги, є, ну, застосовуємо дві та більше черг. Ну, в принципі, Ситуація складна, але контрольована.
Ну і підготовка до навчального року. Чи е, буде розпочато першого вересня дистанційне чи онлайн навчання? Як ви готуєтеся до цього важливого для е, дітей і юнацтва часу?
Ми готуємось, ми намагаємось, щоб наші діти навчалися вже за партами, перейшли або до змішаної, або до офлайн форми навчання, але будемо дивитись на безпекову ситуацію в першу чергу, і вдруге це енергетичну ситуацію ближче до вересня. Тобто це питання стоїть на контролі голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака. На всіх нарадах ми про це проговорюємо, але ще раз кажу, безпекова та енергетична складова. Відбудовуємо укриття для того, щоб максимально більша кількість закладів освіти у нас мали е, безпекові місця. Е, на це йде і субвенція державного бюджету, і кошти обласного бюджету, і місцевий бюджет. Тобто рухаємося в цьому напрямку.
А скажіть, будь ласка, стосовно зеленої енергетики, я знаю, що бізнес, бізнес в Дніпрі якраз а, наполягає на тому і сприяє тому, щоб ця, ці сонячні батареї працювали, щоб у вас ця зелена енергетика виміщувала і заміщала вирішення цих проблем з енергетикою. Наскільки дійсно місцева влада сприяє таким компаніям? Є у вас такі ініціативи?
Дивіться, в першу чергу ми сприяємо всім компаніям, які працюють на теренах Дніпропетровщини. Зелена енергетика – це досить непогано, це альтернативні джерела живлення. Ми побачили, що в зв'язку з цим повномасштабним вторгненням вони вкрай необхідні, тому що ворог підступний, ворог б'є по об'єктам критичної інфраструктури, нищить в першу чергу енергетичну складову нашої держави. Але ми бачили, скажімо так, вже удари по енергетичним об'єктам, це по сонячним батареям і таке інше. Тобто ми сприяємо, ми намагаємось якомога більше розвивати цю складову, але теж все це залежить від тих заходів, які будуть робити, які робить ворог.